тридцять шість хвилин друкував. Це у нас стандарт, сто відсотків заповнення, двісті градусів. Так, це рамка золота десята. Дивимось на сухий силікатний клей. Так, кути не відстали, тому що моделька низька, всього два міліметри, тому і не відстали. Все супер. Не можу, треба піддівати чимось. О. Так, ну що по якості? Чудово. І низ взагалі ідеально. Тут просто ідеал, клас. Отак і буду всі наступні друкувати. Це просто ідеал. Просто ідеал. Ще кайфую. Найкращий результат.